Доброго ранку, друзі. Зараз 7 годин ранку, і я починаю свій день і бачу багато коментарів, і мене підтримуєте ви. Розумієте цей бізнес, що це багато зусиль всяких там. І також розумієте, що підтримка важлива. Так, мені важлива підтримка ваша. І ви розумієте цей канал, що я нова. Нова. <laughs> Дякую, що ви мене коментуєте, що ви мій канал витягуєте. А як там далі буде, буде видно. Ну, треба там 3 місяці. Ну там, це ж початок тільки. Початок. Так що от буду робити як можу, так і можу. Я там говорю там всякі там думки вслух, вголос, думки вголос, показую, що я роблю, показую Австралію, ну, всякі там нюанси про своє сімейне життя, там, як це все в мене трохи відбувається. І отак от якось. Ну, я хочу, потім скажу цю ціль, яка в мене є ціль. Я хочу мати два канали. Це перший канал, і потім ще один, англомовний. Але в мене дитина 10 років, і вона зараз в такому віці, що вона стидається дуже чого і боїться там того булінгу. І я про це ще поговорю. Можливо, в цьому відео. Щоб бути мамою <laughs> іммігранткою. Це також в моїй ситуації це, ну, трохи це, поки що вона мала, я надіюсь, що вона переросте. Мені некомфортно, некомфортно. Про це я поговорю пізніше трохи, може сьогодні. Така тема трохи цікава. Цікаво, як у вас там з цим. Діти, вони всі різні і всякі там нюанси є. А поки що я починаю це відео отак, як можу. І я дуже рада, що ви розумієте мене і підтримуєте, і коментуєте. Я не одна. Якби я була одна, я, може, почекаю. <laughs> Ну, я вже не дівчинка, я вже була в всяких складних ситуаціях, і я вже можу, ну, тягнути. У мене є там дещо ще пакувати і ну, знаходити і пакувати, але сьогодні я, напевно, буду прибирати. Більш так концентруюся на прибиранні і там дещо ще там, може, фотографувати буду. І буду я відправляти дитину в школу і буду це робити, це відео. Яке воно буде, я не знаю. Побачимо далі. Побачимо, яке воно буде. Так, мої глядачі, показую вам мою улюблену сумку. Вона мені так подобалася. І вона така зручна. Отак її в машину сідаєш, і з машини, і класно. І вона така маленька і висить так от, ну так, компактна. Тут багато всяких цих, як ж його, ну, карманчиків всяких. Мені вона так подобалася, я вже. І вона, ну оце, от що це таке? От скажіть мені, у вас теж така проблема є? Оце от воно вилазить, оце от оце. Отак все добре. Дуже зручно. І колір такий підходить до всього. Ну, що зробиш? Прийдеться її викинути. Це я її викидаю зараз. І типа якийсь тут є <laughs> дизайнер. Вайна Купа. Ну так класно, мені так не подобається. І що тут є кишенька, ну, типу так класно. Дуже зручно, я б сказала. Отаку, якщо я побачу десь ще, то я її куплю. Так що я скажу їй goodbye цій сумці. А це в мене вже натуральна шкіра. Це вже люблять це в Австралії цю фірму. Називається вона Ванда, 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 Wanderers, Wanderers. Чого я її знаю? І думаю, що вона ну, от у мого чоловіка мати, вона ці сумки любила. І в неї десь їх було, не знаю, 10. І всякі вони такі різні. Різного кольору, і червоні, і сірі, і чорні. От такі старі, старші, я думаю, що старші жіночки таке люблять. Так, а це в мене це я купила на garage sale і. Ну, я там плаття купляла і ще які речі, то я за все десь 80 доларів заплатила.
То я її не буду поки продавати. Я її таку поношу, поки я знайду якусь отаку от, що мені більш підходить. Ну, вона майже мені підходить. Трохи вона мені чи затяжка, чи щось, чи неправильно отак якось пошита вона тут. Ну, шукаю я собі сумку, яку дуже зручно носити. І звертаю увагу там на всякі там ці, ну і на якість. Я думаю, що вона так не облізе, як ця. Ну, отаке от. Тому що сумки, вони дорогі, деякі з них тисячі коштують. Можна непогано заробляти. Вже 10 годин, а я тільки розкачуюсь, щоб прибирати. Думаю, як це все зробити? Я думаю, зализувати. Отак от, щоб був вигляд, типу так прибрано, типу так щось акуратно. Це означає, що мені треба ховати якісь там речі, переставляти і так зализувати, попилісосити, там, витерти щось. І все, бо в мене нема часу. Просто нема часу, щоб це все прибирати отак, як треба. Це, ну, типу там, називається воно deep cleaning, глибоке прибирання, коли ти вже там вилизуєш все. <laughs> Я вам кажу, в мене вже на це все так, там все сформувалося, є хати вилизані, там заходиш і справді, ну, свіжо все вилизано. Ну, хтось це вилизує, ладно. Ну, це таке діло. У мене теж таке було. Коли я була молода, я все вилизувала. А зараз в мене зализую. Це означає, роблю вигляд, що прибрано. Насправді нема часу. І в мене справді трощиться все. Я б сказала, що моя сім'я, я не знаю, як це складається, але дитина, вона трощить все разом зі своїми цими подружками. Ну, діти, вони ж трощать все. Чоловік в мене, в нього свій стиль, який я вам потім розкажу про цей стиль. Ну, він цей, британець, шотландець. У них свій стиль, там все це все, хазяйство вести. А у нас свій, ну, я вже так, от як виходить. І сильно не заморачуватися. Головне, не сильно не заморачуватися. Отаку вигляд зробила, як-небудь, що-небудь, посміхаєшся, там хтось прийде, посміхаєшся і все нормально. Типу. <laughs> Я в процесі прибирання і ну, нікуди не йду, і вже час буде. Вже мій чоловік поїде, і я буду сама там 2 години. То я, ну, в мене тут займаюся. І поки що в мене так все свіже, на моєму свіже такі думки, <laughs> то я скажу, що в мене така от проблема. От іммігрантка я. Іммігрантка. Я знаю, як мене сприймають в цьому суспільстві інші люди. Я розумію, що я, ну, не своя. Ну, ця країна, вона толерантна до всіх там рас і до всіх там. Тут не можна дискримінувати, навпаки, вони хочуть, щоб в домах престарілих працювали іммігранти. І чим побільше різної національності, тим їм краще. Така сучасна організація. Там і з Індії є, і з Китаю, і з Філіппін, бо там з Німеччини. Кого там тільки не беруть в тих домах престарілих. Там своїх і чужих. І так само там є ці, от, ті люди, що там лежать, старші, вони так само різної національності. То їм вигідно мати цих таких робітників. Так само в лікарнях те саме робиться. Вони люблять таких от людей, які виглядають кучеряве волосся і така темна шкіра. Вони це люблять, таких нестандартних. <laughs> Ну, просто кажу, що але так от в суспільстві, такому суспільстві, я себе почуваю, ну, якби не своєю. І, напевно, це буде так довго. І просто кажу вам, що в мене от моя дитина мене стидається моєї національності і те, що я іммігрантка. Вона ще не розуміє, яка в мене національність. Ні, вона, скоріше всього, вона не стидається національності. Вона цього не стидається, вона розуміє трохи. Вона стидається, що я не така, як інші мами. Ну, що я не австралійка. Що я говорю і там виглядаю дивно для її цього, як ще вам, ну, для її подружок.
Це зараз вік 10 років, там, може там плюс-мінус, я не знаю, як це все. Що вони дуже переживають, діти переживають за свій зовнішній вигляд і як їх сприймають інші, і вони бачать інший світ, ну, по телевізору. Вона дивиться там відео, як там повинна, ну, дивиться вона своїх підлітків, як там вони, це все жарти і розваги. І от вона там дивиться і бачить там іміджі ці всякі. І цей суспільний такий телевізійний і культурний такий цей оточення на неї це впливає, і вона думає, що її мама не така, як треба, щоб вона була, чи там батько, чи там ще щось. І того вона мене, я так думаю, стидається. І трохи так, я думаю, що це мені боляче знати це. Я вчора це взнала, я вчора це відчула. Що вона каже, не йди в школу там. Ну, у нас, от як я говорю, у мене там акцент є, і є там якісь такі нюанси, по мені видно, що я трохи не така. І от вона стидається. Отаке в мене така ситуація зараз, що я розумію, що я не вписуюся в її ідеальний якийсь там світ. Вона дивиться там відео. Дівчина там така, підліток 13 років, вона завжди з батьком. І той батько її там розважає. Там у них пригоди, вони там. Оце вона думає, що батько класно, вона свого батька більше любить, хоче, щоб він з нею там. От в школу хай тато ходить, вона так каже, а ти ні. Так, в мене чистий такий контент, от таким, який він є. Я не буду це відео переписувати. Ви що думаєте по цьому поводу, по цій темі? Що ви про це думаєте? Чи у вас таке буває? Чи ви знаєте, чи у вас хтось був в такій ситуації? Ох, отаке от. То я вчора я хотіла піти там в школу і взяти там цю форму заказати з тою консультанткою, що в мене є. І вона, моя дитина, не захотіла. Каже, ні, ні, якщо ти підеш в школу, я не піду в школу. І так, ну, ми вирішили, що ну, не хоче, ну хай вже доходить цей, так, буквально місяць і будуть канікули. Скоро будуть канікули, через там місяць-два.
Отаке от. Так що в неї багато подружок, і вони всі там, я не знаю, дружать, і вони бачать своїх мам. Я не така, як інші. Але тут багато старших мам. Тут бути старшою мамою в 45 років чи в 50 — це дуже нормально. Тут як? Чи молода мама в 20 років там після школи, чи старша така пенсіонерка. Ну і є середні. Всякі мами тут є. Ну, я пенсіонерка, да. Рахуюся. Я бабушка рахуюся. По українських мерках я бабушка. Бабця. Але мені то, ой, мені якось там, не знаю. Так, то в мене таке от відео виходить. Ну, я ще думаю про цей канал, що в мене канал нестандартний. Якщо ці діти побачать його і будуть справді сміятися з нею. Ну, самі розумієте, який в мене канал. Я є нестандартна. Я не показую гламур і якісь там приколи. Ну, я показую приколи, але вони трохи такі для дітей шок. Це для дорослих. У мене приколи для дорослих. Далі будуть серіали. І це. От думаю собі, якщо ще так буде, ну я сама винувата. Я сама винувата, що я так свічусь, позорюсь, позорюсь. І позорю свою дитину. Я вже так думаю. Капець. Мені треба бути сучасною, гламурною такою, що знімає красиві там пейзажі, якісь там щось там знімає про себе, красиву обстановку, гарні кімнати, двері, там якісь там ці, все так гламурно, модно, модно. Отакий вона хоче контент, вона би ж і діти би її сприймали б більш-менш нормально. А в мене контент, ну, такий серйозний. <laughs> Серйозний, смішний, який отакий, як є, такий є. От щось таке не в тему. Ну, в тему і не в тему, і серйозно, і не в тему, і якось отак. Як виходить. Що я можу зробити? Я повинна себе так закрити в якісь рамки? Ні. Я виражаю те, що я думаю, для загального блага.
У мене є плани, плани є. Якісь, ну, для нашої країни, для нас. Щоб ми, українці, розвивалися, були сучасними, розуміли багато чого, дружили, вміли дружити один з одним, підтримувати, їздити один до одного в гості, збиратися десь, проводити час нормально. Як і, ну, інші ж так роблять. Якось нормально це все робити і там думати про якісь там плани, можна навіть фінансові якісь там думати ці, ну, щось, ідеї, там щось робити, щось, не знаю. Ну, це все як кому виходить. Одним словом, ми всі отакі от різні, але в загальному ми одинакові і стикаємося з однаковими проблемами, я так думаю. Так що я, напевно, буду закінчувати це відео. Отаке воно буде незграбне, мало що я вам показувала. Ну, а що зробиш? Що зробиш? Не може бути ідеально все. Мені зараз треба ото змонтувати це відео, прибирати і так далі. Робити всякі там, не знаю що. Ну, я ще виставлю щось, може, побачу. А в загальному все добре. Вона розвивається, росте. Саме головне, що вона здорова, нічого не болить, щаслива, емоційно заряджена, не одинока. Ну, на мене вона виливає негатив. Я для неї як цей мусорне відро. Це добре, вони говорять, психологи, це добре, вона, значить, розслаблена, все показує. Краще, чим вона буде тримати в собі і ходити така дівчинка, пай-дівчинка, і потім здвиг якийсь може бути. Краще дитина розслабляється перед якимось цим, одним з батьків. Мій, це, якщо, ну, коханий, то він строгий. Строгий, страшно, страшно. Ну, вона його любить. Ну, вона, це все переростеться, якось це все перекрутиться. Ну, я так само буду строга. Чого ж ні, я буду рамки робити сильнішими в деяких питаннях. Так що отака іммігрантська доля. Підкаблучниця. Ну, а що, да?
Ну, в смислі? Ну, то ж, ну що я тут? Що я тут? Я гнучко підстраюся. Підстраююся гнучко. Ну, підкаблучниця. Ну, у мене з цим проблем нема. Я і така не сильно, у мене контроль, у мене з контролем не сильно проблеми в цьому є. Мені якось так, не знаю. Якось так от включаю цього свого спостерігача, спостерігаю і так думаю, а може так, може так, так що. Таке от, отаке відео. А поки що, пока, щось наговорила, сама не знаю. Не буду я це переписувати. Отак, як є, є. Так що, отака ще проблема. Мати іммігрантка і діти стидаються те, що її мама, їхня мама не така, як в інших дітей, плюс емігрантка, не така крута, не така, так, не так себе веде, як треба. Ну, таке от. В суспільстві я інша. Ну, то ясно, я і так інша по суті своїй. Ми всі, ну вони діти, вони не розуміють ще цього. Ну, таке от. Отакі в мене справи поки що. Ну, поки що, пока. Дякую, що ви мене слухали, слухаєте, підтримуєте. Хочу з вами подружитися, попити кави, отак от посидіти в якомусь прямому ефірі, просто щось поговорити, ляпати язиком, поляпати. І просто щось, я не знаю, чи можна так включити, чи ні, там камер багато, і ти так типу, <laughs> говориш, п'єш каву і знімаєш, як ми тут розважаємося. От таке от. Ну, я замітила, що тут, що жінки, вони в старшому віці, вони поєднуються і починають спілкуватися, ходити на каву. І в такому вони це роблять руслі, типу як якась ця, по графіку в них це все. От йде вівторок в 2 часа, от ідемо туди, і там збираємося, поп'ємо кави, все, там 30 хвилин, все. І так вони так роблять. От, ну, австралійки так роблять. У них така своя компанія. З часом робиться своя компанія, потім вони десь виїжджають, на якусь подорож їдуть, ще там щось планують, разом щось роблять. Тому що отак от жінки роблять в такому віці старшому. І так само вони можуть навіть жити і орендувати, купляти там якесь житло навіть, планувати якісь там, не знаю, якісь там витрати. Ну, є таке, є.
Все це все легально, і ніхто ні на кого там не дується. Ну, це потім поговорю, що такі варіанти є. Як жити старшим жінкам, якщо, наприклад, є така можливість, що ти сама. Ну, у мене чоловік, то й ми з ним там все повинні разом робити. Ну, але я хочу мати щось. Ну, я люблю спілкуватися, дивитися на людей, на всяке таке. Ну, ми всі такі. Одним словом, поки що пока. Поки що пока.